У день, коли Катерина вперше взяла в руки ганчірку у клініці в Хмельницькому, вона ще не знала, тієї ж ночі випадково знайде ключ, який переверне все її життя.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона була донькою людини, котру тут колись шанували і боялися водночас, засновника клініки, хірурга з великим ім'ям. Але тепер про нього згадували пошепки, а його доньку бачили лише як мовчазну санітарку в білому халаті. «Катю, відро взяла?» – крикнула медсестра з другого поверху. «Взяла», – тихо відповіла вона, опускаючи очі. Всі знали, хто вона. І всі робили вигляд, що не знають. Для когось було приємно споглядати, як донька колишнього власника миє брудні підлоги. Для когось це був доказ, що сильні теж падають. А для когось шанс стерти останні сліди пам'яті про людину, яка створила цю клініку з нуля. Катерина працювала мовчки. Вона піднімала відра, витирала криваві плями після операцій, виносила пакети зі сміттям. Її руки тріскалися від хлорки, а спина горіла від болю. Але вона не скаржилася. Усе це було частиною плану, який вона не озвучувала нікому. Вона знала, правда десь поруч. І щоб її знайти, треба стати невидимою. «Ти дивись, донька хазяїна, а миє підлогу», – перхнув завідувач відділенням, проходячи повз. Видно, далеко не пішла батьковою дорогою. Його сміх лунав у коридорі, як лезо. Інші підтакували, щоб не стати наступною мішенню. Катерина стискала губи і мовчала. Але всередині щось різало сильніше, ніж будь-яке приниження. Вона знала, саме цей чоловік отримав найбільше після смерті її батька. І саме він найчастіше нагадував їй, що вона ніхто. Ввечері, коли клініка спорожніла, Катерина залишилася прибирати підвал. Там, де пахло вогкістю, де на стінах темніли плями старої цвілі. Вона нахилилася, щоб витерти брудний кут, і тоді побачила, в стіні була невелика металева дверцята. Її не торкалися роками, замок покритий пилом, а ручка іржавіла. Катерина торкнулася її пальцями. Дверцята не відчинилися, але всередині щось клацнуло, наче механізм, що чекав свого часу. Вона швидко відсмикнула руку. Серце калатало.
Господи, що тут? Прошепотіла сама до себе. Її батько любив залишати загадки. У селі Грузевиця, де він виріс, досі пам'ятали, як він ховав у садибі записки для Катерини. «Шукай, доню, і знайдеш», – казав він. Тепер ці слова відлунювали в підвалі клініки. Раптом угорі почулися кроки. Хтось ішов сходами. Катерина поспішно накрила дверцята ганчіркою і схопила відро. У дверях з'явився головлікар, чоловік із Кам'янця-Подільського. «Що ти тут робиш?» Його голос був холодний. «Прибираю», – відповіла вона, опустивши очі. Він дивився на неї так, ніби хотів упевнитися, що вона не бачила зайвого. Потім різко розвернувся і пішов. Але Катерина помітила, його руки тремтіли. Тієї ночі вона не спала. Їй здавалося, що у підвалі щось живе, щось, що чекало її роками. Вранці вона знову повернулася до роботи. Витирала підлогу в коридорі, коли двоє лікарів розмовляли, навіть не помічаючи її. Якщо хтось знайде ті папери, нам кінець. Спокійно. Ніхто не знайде. Замок тримає. Катерина стиснула ганчірку в руках так сильно, що вода стікала на підлогу. Тепер вона знала, підвал приховує щось значно більше, ніж старі меблі. Але вона ще не здогадувалася, що ключ до цієї таємниці знайде не тут, а в старій батьковій садибі в Грузевиці. І цей ключ стане початком війни, до якої вона поки не готова. У вихідний Катерина поїхала до села Грузевиця, де стояла батькова стара садиба. Дорога з Хмельницького тягнулася крізь поля й ліси, крізь туман, що стелився над річкою. Їй здавалося, що цей шлях веде не лише у минуле, а й у відповіді, яких вона боялася. Хата стояла край села, облізла, з потрісканими віконними рамами. Але для неї це був дім дитинства, де батько вчив її слухати тишу, шукати підказки там, де інші проходять повз. Вона переступила поріг, і відчуття, ніби сам час завмер. Запах старих книжок, легка прохолода від грубки, що вже давно не топилася. Сусідка баба Марія вигулькнула з подвір'я навпроти: «Катрусю. Та невже ти?» Вона витерла руки об фартух і підійшла ближче. Батько твій усе казав, правда захована там, де її не шукають. Я думала, це він про життя. А може, і про щось інше. Катерина насторожено слухала. Ці слова звучали надто знайомо. Батько повторював їх часто, але тепер вони набували іншого сенсу.
В хаті вона почала роздивлятися речі. Стара шафа, книги, пожовклі фото на стінах. Вона відкрила ящик письмового столу. Всередині пожовклі конверти, квитанції, якісь дрібниці. І маленька коробочка з темного дерева. На кришці вирізані ініціали К Д. Катерина Данилівна, так колись підписував її батько документи для неї, ніби готував щось наперед. Вона відкрила коробку і завмерла. Усередині лежав старий металевий ключ із вигравійованим знаком, хрестом і цифрами, які нагадували дату. Катерина провела пальцем по холодному металу і відчула, як тіло пройняв озноб. «Господи», – прошепотіла вона. «Це ж замок у підвалі». Зі спогадів спливло, одного разу, коли їй було дванадцять, батько посадив її біля печі і сказав: «Ключ завжди знайде свого власника. Не загуби, бо колись він врятує тебе». Вона тоді сміялася, не розуміючи. А тепер відчула, як ці слова раптово ожили. Стук у двері змусив її здригнутися. Це був дядько Петро, батьків давній друг із села. «Катю, – сказав він тихо, – не довіряй нікому з тих, хто зараз у клініці. Я бачив, як вони крутилися біля батька ще за його життя. Йому не довіряли, але боялися. А тепер хочуть стерти навіть пам'ять про нього. Ви щось знаєте?» Катерина зробила крок ближче. Я бачив людей, які ночами заходили до клініки вже після його смерті. Виносили папки, щось ховали в підвалі. Але я тоді промовчав. Може, дарма. Катерина стиснула ключ у руці так сильно, що він уп'явся в долоню. У ній виросло відчуття, вона повинна повернутися до клініки і відкрити те, що ховають роками. Коли вона вийшла з хати, баба Марія знову покликала її з порога. «Дитино, пам'ятай, таємниці не терплять тиші. Як не ти, то їх розкриє хтось інший. Але краще, щоб це була ти». Катерина кивнула і рушила стежкою до автостанції. Її кроки були важкі, але всередині з'явилася рішучість. Вона знала, що тепер має зброю проти тих, хто сміється з неї у власній клініці. Та вона ще не здогадувалася, що цей ключ відкриє не лише сейф у підвалі. Він відкриє двері до минулого, яке було небезпечнішим, ніж вона могла уявити.
Катерина повернулася до Хмельницького з ключем у кишені. Вона носила його з собою, немов оберіг. Кожного разу, коли торкалася металу, відчувала, як упевненість зростає. Але водночас росло і відчуття небезпеки. Бо якщо цей ключ у неї, значить, хтось інший теж знає про замок. І той хтось зробить усе, щоб вона його не використала. У клініці атмосфера ставала дедалі гіршою. Лікарі косилися, коли вона проходила коридором. Дехто тихо шепотів за спиною, інші відверто сміялися. Найбільше принижував головлікар, сухорлявий чоловік із Кам'янця-Подільського. Диви, прибиральниця ходить, наче королева, кинув він колезі, коли Катерина несла відро. Хіба що відро золоте, га. Катерина промовчала, але всередині щось кипіло. Вона знала, він боїться. Бо саме він підробляє медичні картки, списує ліки, яких ніколи не було. Одного вечора вона стала свідком, як завідувачка відділенням із Вінниці підписувала фіктивні документи. Вона не помітила Катерину, бо вважала її невидимою. Та цього разу Катерина не могла відвести погляд. Якщо хтось знайде ці звіти, нам усім кінець, шепотіла завідувачка, сховавши папку у сейф у кабінеті. Катерина зробила вигляд, що витирає підлогу, але запам'ятала кожен рух, кожне слово. Наступного дня головлікар викликав її до себе. Ти тут надто довго. І надто всюдисуща, сказав він, повільно обертаючи ручку на столі. Може, час згортати твою кар'єру санітарки? Я лише роблю свою роботу, спокійно відповіла Катерина. Він підняв на неї очі і примружився. Ось саме. Роби її і не сунь носа туди, куди не треба. Бо зникали й менш цікаві люди. Ці слова були загрозою. Вперше Катерина відчула холодний страх, але водночас у грудях спалахнув гнів. Вона не могла відступити. Не тепер, коли правда була так близько. Уночі, коли всі розійшлися, вона спустилася до підвалу. Ліхтарик у руці тремтів. Вона підійшла до тієї самої металевої дверцяти. Серце калатало. Ключ увійшов у замок так легко, ніби чекав саме на неї. Один поворот, і дверцята відчинилися зі скреготом. Усередині стояв сейф.
Вона торкнулася ручки, але в ту ж мить почула кроки. Хтось ішов сходами вниз. Катерина завмерла. Світло ліхтарика хиталося в її руці. Хто тут? Голос головлікаря прорізав тишу. Катерина швидко зачинила дверцята, ключ висмикнути не встигла. Вона сховалася за старими шапами. Головлікар зайшов у підвал, світячи телефоном. Його погляд одразу впав на дверцята, ключ стирчав у замку. Він зупинився, лице побіліло. Потім різко висмикнув ключ і сховав у кишеню. Ну, тепер ми знаємо, хто тут нишпорить, пробурмотів він. Катерина стискала рот рукою, щоб не зойкнути. Вона бачила, як він оглядає підвал, але не помітив її за шапами. Через кілька хвилин він пішов, грюкнувши дверима. Катерина вийшла з укриття, вся тремтячи. Вона втратила ключ. Але здобула головне – впевненість, що сейф існує. І тепер знала, головлікар наляканий. Вона повернулася в гуртожиток для персоналу, ледве стримуючи сльози. У голові звучали слова батька: правда схована там, де її не шукають. Вона ще не знала, що тепер боротьба стане небезпечною. Бо антагоністи вирішать поставити їй пастку. Катерина не спала всю ніч. У голові крутилася одна картина – головлікар, який витяг ключ із замка в підвалі. Тепер він знає, що хтось шукає правду. І, що найгірше, він здогадується, хто саме. Вранці її викликали в кабінет адміністрації. На столі лежала порожня коробка з-під ліків, які нібито зникли. Завідувачка відділенням, жінка з холодними очима, подивилася на Катерину так, ніби вже винесла вирок. «Це твоя робота?» – запитала вона. Уночі хтось нишпорив у підвалі. А сьогодні зникли препарати. Я тут ні до чого, Катерина стиснула руки, щоб не видати хвилювання. Головлікар скривився. Як зручно. Прибиральниця, яка з'являється всюди і нічого не знає. Думаєш, ми не бачимо, куди ти сунулася? Вона зрозуміла, це пастка. Вони хочуть підставити її крадіжкою, щоб позбутися раз і назавжди. Того ж вечора вона знову пішла в підвал. На цей раз у кишені мала маленьку викрутку. Дверцята, де був сейф, лишалися замкнені. Але в стіні поруч вона знайшла невелику щілину, через яку видно було металеву поверхню сейфа. Вона торкнулася холодного заліза і відчула, як по тілу пробіг мороз. Тут усе, що вони ховають від мене, подумала вона.
Поки вона нишпорила, почула голоси на горі. Хтось ішов сходами. Вона встигла сховатися за стелажем. Ти впевнений, що вона вже нічого не знайде? Це була завідувачка. Ключ у мене. Без нього дверцята не відчинити. Хай миє підлогу далі, відповів головлікар. Катерина стискала кулаки. Вони думали, що виграли. Але не знали, у неї є другий ключ, той, що знайшла в садибі. Вона переконалася, що сейф відкривається саме ним. Наступного дня вона наважилася піти до старого адвоката у Хмельницькому, якого знав ще її батько. Чоловік уважно вислухав і сказав: якщо ти справді маєш докази, не тягни. Але пам'ятай, за правду доведеться боротися. Вони не здадуться без бою. Катерина кивнула. Їй здавалося, що тінь батька стоїть поруч, ніби підштовхує її вперед. Уночі вона знову пішла до підвалу. Тремтячими руками вставила ключ у замок. Цього разу дверцята відчинилися. Перед нею блиснув сейф. Вона обережно повернула ручку, і металеві дверцята відчинилися з глухим скреготом. Усередині лежали товсті папки з печатками. Документи про фінансові махінації, підроблені підписи, акти передачі клініки. Катерина провела пальцями по батьковому підпису і відчула, як серце стиснулося. Там же був конверт із датою за день до його смерті. Усередині – лист, адресований їй. Доню, якщо ти читаєш це, значить, вони вже близько. Не довіряй нікому з тих, хто при владі. Клініка має належати тобі. Борись. Сльози потекли по її щоках. Але часу не було. Вона схопила кілька папок і листа, сховала під халат і вибігла з підвалу. На сходах стояв головлікар. Його погляд ковзнув по її руках, по кишенях. Пізно, Катерино, сказав він. Тепер ти вже нікуди не підеш. Катерину затиснули в коридорі клініки. Головлікар стояв просто перед нею, двоє санітарів, по боках. У його очах світилося холодне рішення позбутися тієї, хто занадто багато дізналася. «Віддай документи», – прошипів він. «Інакше шкодуватимеш». Катерина дивилася прямо йому в обличчя. «Це не ви будете вирішувати. Тепер усе вирішить суд». Вона рвучко кинулася вперед, штовхнула його плечем, використавши момент, вибігла на вулицю. Серце калатало, в руках тремтіли папки. Вона знала, тепер дороги назад немає.
Наступного дня вона вже сиділа в кабінеті адвоката в Тернополі. Сивочолий чоловік розгорнув документи і лише тихо свиснув. Катю, це золото. Тут і підробки, і незаконне переоформлення. Вони не вистоять. А якщо підкуплять суд? Запитала вона. Не цього разу. Усе надто очевидно. Процес розпочався швидко. Судова зала була переповнена, лікарі, журналісти, навіть пацієнти приїхали з Хмельницького. Катерина сиділа в першому ряду, поруч із адвокатом. Вона відчувала погляди, хтось підтримував, хтось чекав її поразки. Головлікар та завідувачка виглядали спокійними. Вони впевнено розповідали, що Катерина вигадує, що документи підроблені нею. Але коли суддя попросив пред'явити оригінали, адвокат поклав на стіл папки з сейфа. В залі запала тиша. Кожна сторінка була доказом: завищені рахунки, зниклі ліки, продаж обладнання за безцінь. А внизу підписи, підроблені, але зі слідами корекції. Суддя насупив брови. Це серйозно. Дуже серйозно, промовив він. У цей момент Катерина витягла ще один документ – батьків лист. Це його слова, сказала вона тремтячим голосом. Він знав, що йому не дадуть спокою. І залишив мені попередження. Вона прочитала кілька рядків уголос. У залі хтось схлипнув. Пацієнти аплодували. Антагоністи намагалися заперечити, але докази були непохитні. Один за одним свідки виступали на користь Катерини, медсестри, які боялися, але тепер наважилися говорити, пацієнти, що розповідали про зниклі ліки. Коли суддя оголосив вирок, у залі стояла така тиша, що чути було тільки його голос. Визнати незаконним переоформлення клініки. Повернути право власності законній спадкоємиці Катерині Данилівні. У цей момент у головлікаря здригнулися руки. Завідувачка впала на стілець, немов із неї витекли всі сили. Катерина сиділа нерухомо. Її серце билося швидко, але на обличчі була спокійна рішучість. Вона не кричала, не святкувала. Просто піднялася і сказала: «Це не моя перемога. Це справедливість для мого батька». Після засідання до неї підійшла баба Марія з Грузевиці. Вона спеціально приїхала. «Бачиш, дитинко. Твій тато казав, що правда схована там, де її не шукають. І ти знайшла її». Катерина обійняла стареньку і уперше за довгий час заплакала. Але то були сльози не поразки, а звільнення.
За кілька тижнів вона стояла на сходах клініки в Хмельницькому. На фасаді знову з'явилася табличка з іменем її батька. Люди зупинялися, фотографувалися.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.